У вівторок, тридцять першого березня, до Соснівки завітала заступник голови Верховної Ради України, народний депутат від політичної партії «Об'єднання «Самопоміч» Оксана Сироїд. На зустріч із парламентарем, що відбулася в сесійній залі Соснівської міської ради, зібрались громадські активісти, директори навчальних закладів, медики, представники комунальних служб та депутати міськради. Основними темами розмови віце-спікера із соснівчанами були децентралізація влади та об'єднання громад. Для того, аби у майбутньому кілька населених пунктів могли на взаємовигідних умовах створити єдину адміністративну одиницю, Верховна Рада прийняла закон про добровільне об'єднання територіальних громад. Та наразі жодного досвіду й чіткої процедури втілення таких проєктів немає. Тож чимало питань мешканців Соснівки стосувались того, як на практиці втілити цю ідею у життя, де переймати досвід та з чого розпочати процес перемовин з іншими громадами. Для Соснівки об'єднання із сусідніми адміністративно-територіальними одиницями, зокрема Сілецькою та Волсвинською сільськими радами, могло б стати кроком до економічного та адміністративного розвитку, зазначила виконуюча обов'язки міського голови Наталя Курінна.
Це нам важливо, оскільки наше місто не є таке прибуткове і в нас немає таких, ну, великих доходів, які могли би ми отримувати. На сьогоднішній день ми отримуємося також частково з бюджету міста Червонограда. Освіта, медицина, комунальне підприємство «Червоноград Теплокомуненерго», водоканал, тобто це є за рахунок місцевого бюджету міста Червонограда. Якщо нам пропонується такий варіант об'єднатися, наприклад, з територією, з громадою села Сілець, громадою села Волсвин, ну, відповідно, що, наприклад, ми ще не спілкувалися з цією громадою ні з Сільцем, ні з Волсвином, але я думаю, що спільно таки ми порозуміємося, підемо один одному на зустріч, і в нас буде така об'єднана гарна громада, яка буде і фінансово наповнена, і в подальшому фінансові можливості будуть для подальшого розвитку нашої територіальної громади. Тому це було б дуже хороша ідея.
По завершенню зустрічі із соснівчанами Оксана Сироїд поспілкувалася із журналістами телеканалу «Бужнет» та розповіла, чому питання об'єднання громад стало гостро актуальним саме зараз.
Про необхідність об'єднання громад і про необхідність децентралізації, децентралізації повноважень і децентралізації фінансів говорили дуже давно, але ніхто на це не зважувався. Дякувати Богові, що ми на це відважилися, в принципі, нарешті, віддати повноваження із центру, віддати повноваження з Києва і віддати їх туди, де вони мають бути. Насправді, не то, я би сказала, навіть не віддати, а повернути в їхній природній стан, тому що тут мають бути ці повноваження на місці. Єдине, що ми зараз повинні розуміти, що ми для того, аби Дійсно, громади відчули важливість цього, і щоб ми їх заохотили, треба робити це швидко. Треба, щоб люди бачили цю історію успіху, що вони об'єднуються, вони отримують додаткові повноваження, вони отримують додаткові гроші. І це робить ту чи іншу територію, громаду, вона робить її успішною. На жаль, ми досі не маємо двох ключових актів законодавства. Це є закон про, новий закон про місцеве самоврядування, і у нас немає поки що закону про вибори до місцевих рад. І без цих двох законів, на жаль, ми не можемо повноцінно впровадити реформу децентралізації, реформу місцевого самоврядування. Закон про місцеве самоврядування, нова редакція, потрібна для того, аби нові громади, які зараз хочуть об'єднуватися, щоб вони розуміли, які в них будуть повноваження, на що вони можуть розраховувати, на що вони повинні розраховувати і яку відповідальність вони будуть нести. А закон про вибори до місцевих рад обов'язково нам потрібен для того, аби провести вибори у жовтні цього року, відповідно вже до, до нових засад місцевого самоврядування, і для того, щоб забезпечити, щоб представництво в громадах отримали нарешті ті люди, які є дійсно представниками громад, а не так, як це було в попередні режими, коли це були просто ставленики влади у Києві.
Прикрим є той факт, що досі у народних обранців немає спільного бачення того, за якою системою повинні відбуватись вибори до місцевих рад.
Це є ганебна ситуація. Я думаю, що депутати повинні якнайшвидше нарешті консолідуватися і прийняти рішення про те, яка буде виборча система застосовуватися на місцевих виборах, і прийняти новий закон про вибори до місцевих рад. Поки що немає, я вам відверто кажу, немає навіть бачення про те, яким, яким повинна бути ця система виборча і як повинні відбуватися вибори до місцевих рад.
У квітні депутати Верховної Ради планують повернути державну підтримку вугільним шахтам нашого краю, зазначила Оксана Сироїд. Проте, якщо гірники прагнуть зберегти свої робочі місця й надалі, їм слід активно спонукати керівництво галузі до розроблення чітких реформ, завдяки яким шахти із спожирачів бюджетних коштів перетворяться у прибуткові підприємства. А разом із тим, віцеспікер радить представникам місцевої влади зосередити увагу на залученні інвестицій для створення альтернативних робочих місць. Адже рано чи пізно шахти відпрацюють свій ресурс та будуть закриті.
Безумовно, що ми будемо підтримувати державну підтримку шахтарів сьогодні, але це є дуже тимчасове рішення. Я думаю, що ми всі разом, і середовище шахтарів також, і місцева влада тут, що ми повинні разом шукати ті рішення, які будуть довгострокові, не одномоментні, так? Не просто давати від місяця до місяця державну дотацію, а те, що дозволить або шахтам стати рентабельними і працювати ефективно, або те, що дозволить створювати тут альтернативні додаткові робочі місця і вирішить взагалі цю проблему, економічну проблему регіону, коли, якщо ми кажемо про те, що нам колись доведеться закривати шахти.